Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Ви звикли бачити мене на кухні, де я створюю нові смаки. Але сьогодні я запрошую вас до місця, де народжується моє натхнення та мої найкращі спогади. Ми сьогодні з донечкою в легендарному парку Софіївка. Це місце для мене не просто парк. Я тут виросла, я знала кожну алею, кожен грот, кожен міст. Тут формувався мій смак до краси, і тут я проводила багато часу в дитинстві. І сьогодні я неймовірно щаслива показати вам цю красу, тому що любов до цього місця передалась і моїй донечці. Це наш особливий день, наше перезавантаження поза кухнею, де ми відпочиваємо, надихаємось легендами та красою, що оточували мене з дитинства. Тож беріть чашку чогось смачного і гайда зі мною та моєю маленькою супутницею у семихвилинну подорож стежками мого дитинства та нашого родинного натхнення. Дендропарк Софіївка – це справжня перлина України. Це місце, де природа та архітектура створюють неймовірну атмосферу романтики та гармонії. Із загального. Парк був збудований у вісімнадцятому столітті графом Станіславом Потоцьким як подарунок для його коханої Софії. Тут є мальовничі алеї, скелясті береги, гроти, водоспади, підземна річка та легендарні античні статуї. У будь-яку пору року цей парк неймовірний, але особисто для мене найкраще вбрання для Софіївки – це осінь. Не хочу вас перегружати історичними фактами, тому, якщо захочете більш детально дізнатись історію парку, можна взяти екскурсію. Але із цікавих фактів, у дві тисячі сьомому році парк Софіївка був визнаний одним із семи чудес України за результатами всеукраїнського конкурсу. Це підкреслює її величезне культурне та історичне значення для країни. Парк є об'єктом, внесеним до попереднього списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, що свідчить про його унікальну цінність у світовому масштабі. Тут цікаво не тільки дорослим, але й дітям. Велика територія, свіже дуже повітря та наші улюблені олені. Інколи ми їх підгодовуємо травою та листочками. Тут спеціально збудували таку альтанку, щоб можна було здалеку спостерігати за оленями.
Хто полюбляє фотографуватись, тут на кожному кроці неймовірна кількість фотозон. Також тут є можливість покататись на човні, взяти екскурсії, покататися на конях. Розмір парку становить приблизно сто сімдесят дев'ять гектарів. Це велика територія, яку неможливо обійти за одну годину. Для того, щоб детально насолодитись всіма куточками парку, знадобиться кілька годин або навіть цілий день. Для прикладу, сьогодні з донечкою ми обійшли десь четверту частину парку і нам знадобилось близько двох годин. Щодо їжі, то ми завжди з собою беремо якийсь перекус. Це може бути або бургер, або бутерброди, водичка. І ми так дві години безперервно гуляємо. Також тут є водоспад. За легендою, пройшовши під ним, і якщо краплинка водички капне на ваш одяг або на вас, то ваше бажання збудеться. До речі, якщо вам важко обійти всю територію, ви можете взяти в оренду автокар і залюбки подорожувати по Софіївці на ньому, або навіть є електросамокати. Гуляючи цим парком, я завжди отримую неймовірну кількість емоцій, перезаряджаюсь, тому раджу вам, якщо ви будете проїздом в місті Умань, завітайте в цей парк, він неймовірний, ви побуваєте наче в казці. Катаємось на конях, це теж неймовірно подобається діткам, тому раджу. Можна ще покататись на паровозику, як дорослим, так і дітям. Також добудували ще частину Софіївки, тут також гарно, є де погуляти і що подивитися. Тому раджу, обов'язково відвідайте, це неймовірно гарно. І напишіть в коментарях, чи вам сподобалось.